Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро. Мене звуть Анна і для вас карта дня на 10 січня 2024 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан імператриця. Карта говорить про успіх у ваших справах, у ваших починаннях, про гарний настрій від успіху, про гарну винагороду за свою працю. У вас буде можливість провести час із своїми рідними, своїми близькими. Також не забудьте зробити щось для себе приємне, побалувати себе якоюсь дрібничкою. Тельці. Для тельців випадає старший аркан відлюдник, який говорить, що вам потрібно у всіх справах, у всіх питаннях розраховувати тільки на самих себе і на свої сили. Тому що от людина просто до вас добре відноситься, вона хоче вам допомогти, а от щось у неї піде не так, і це може вам самим нашкодити. Тому беріть все самі, робіть все самі. Також ви будете потребувати часу, щоб побути наодинці, щоб зібратися з думками. Можливо, поганий настрій, ви хочете побути наодинці, можливо, ви хочете просто якусь роботу зробити, що потребує бути на самоті, а можливо, ви хочете просто обдумати свої подальші дії на майбутнє. Тому все ретельно обдумайте, у вас все обов'язково вдасться. Близнюки. Для близнюків випадає старший аркан сила, день значний і важливий для вас. Карта говорить, що ви проявите сміливість, рішучість, характер у досягненні своїх цілей. Ви зможете захистити себе, досягнути гарних результатів, успіх і перемоги. Карта говорить, що якщо в когось якісь були змагання, якісь там олімпіади і так далі, ви матимете успіх у цьому всьому, досягнете гарних результатів. Також у вас буде гарна можливість зайнятися спортом. Це вам допоможе для вашого здоров'я. Раки. Для раків випадає старший аркан помірність. Карта говорить про досить такий спокійний день, в якому ви зможете переробити всі свої справи і досягнути непоганих результатів. Саме головне, уникайте конфліктів, уникайте зайвих витрат і просто будьте спокійні, зайвих емоцій цих уникайте, хай у вас буде така гармонія, спокій в душі. Можливо, помедитуйте, послухайте приємну музику, можливо, будете займатися якимись хатніми справами, просто включіть музику, яка вам до вподоби, яка вам підніме настрій, і ви зможете зробити все, що планували. Леви. Для левів випадає четвірка кубків. Карта говорить про поганий настрій, про те, що все не так, яка б ситуація не виникала, які б рішення не виникали, вас все не влаштовує, все не підходить. Ви тільки зриваєтесь на всіх, психуєте, все не так. Беріть себе в руки, ви з усім впораєтесь, ви Взявши тільки себе в руки, ви побачите нові можливості, які перед вами відкриваються, і знайдете рішення, ті, які вас влаштують, ваших проблем. Саме головне, контролюйте свої емоції. Діви, карта дня для вас. А для дів випадає старший аркан справедливість. Карта говорить, що якщо були якісь судові процеси, якісь перевірки, якісь там моменти складні на роботі, якісь там пояснення писали, до керівника вас викликали, все налагодиться, справедливість буде на вашій стороні. Також карта говорить про якісь паперові справи, про моменти, які можуть виникати, якісь спірні питання. Також карта говорить про те, що пам'ятайте, як відноситесь до людей ви, так будуть відноситися до вас. Тому будьте чесними, справедливими, нікого не обманюйте, робіть все по закону. І ви матимете гарний результат і успіх у своїх справах. Терези. Для Терезів випадає диявол. Карта говорить, що хтось на вас має високий серйозний вплив, і цьому впливу ні в якому разі не піддавайтеся, не піддавайтеся ніяким спокусам, які вас будуть очікувати в цей день. Не перевищуйте швидкості, не конфліктуйте ні з ким, не намагайтеся йти на ті дії, які вам не властиві. Не робіть того, що ви ніколи не робили і не вважаєте вірним за це. От не піддавайтесь всім цим спокусам, щоб потім не отримати по шапці. Скорпіони. Для скорпіонів випадає старший аркан помірність. У вас такий непоганий день, день, який принесе такі помірні всі справи, буде таки спокійно все відбуватися. Результат буде непоганий, хтось, можливо, буде займатися хатніми справами, хтось, можливо, і на роботі буде працювати, але у вас все буде так повільно, стабільно, спокійно, гармонія в душі і з навколишнім світом. Помедитуйте, послухайте музику приємну, вам це буде досить таким корисним. І ні в якому разі не витрачайте зайвого і ні з ким не конфліктуйте. Стрільці. Для стрільців старший аркан сила, день важливий і значний. Ви зможете проявити силу, рішучість, сміливість, знайдете такі рішення проблеми, не якісь неординарні, але дуже будуть дієві. Також матимете гарну змогу зайнятися спортом, вам це буде дуже корисно. Взагалі ця карта дуже гарна. Це карта подолання перешкод і перемоги над непередбачуваними обставинами. Ви зможете проявити себе і досягнути гарних результатів. День у вас пройде вдало, можуть, звичайно, виникати складності, звичайно, це не все буде гладко, але ви з усім впораєтесь. Козироги. Для козирогів диявол, не піддавайтесь ні в якому разі спокусам, які будуть перед вами виникати. Не порушуйте нічого, не порушуйте закону, не порушуйте, там, не перевищуйте швидкості, нікого не обманюйте, не встрягайте ні в які афери.
Будьте чесними і справедливими. І дивіться, не дозволяйте нікому собою керувати і впливати на вас. Нікому не підчиняйтеся, робіть те, чого ви дійсно хочете, те, що вам підказує ваше серце, ваш внутрішній голос. А за те, що якщо ви будете піддаватися цим всім спокусам, пам'ятайте, обов'язково буде покарання. Водолії. Для водоліїв випадає вісімка мечів, якесь певне обмеження, обмеження в пересуванні, обмеження в досягненні вашої мети. Не можете комусь додзвонитися, не можете кудись поїхати, не можете добратися до певного місця, де вам потрібно відбутись, не виходить якийсь проєкт зробити. Але якщо ви повірите в себе, в свої таланти, ви обов'язково з усім впораєтесь і знайдете рішення будь-якої складної ситуації. Не садіть самі себе на цей повідок. Ви самі з собою можете вирішити будь-які питання, але якщо будете тільки вірити в себе. А оця невіра в самих себе призводить до того, що у вас більше проблем виникає. Тому вірте в себе, і у вас все вдасться. Рибки. А для рибок випадає старший аркан місяць, можливі якісь поїздки в нічний час, де потрібно проявляти велику обережність. Також карта говорить про якісь самі обмани, якісь ілюзії, які ви будуєте. Можливо, це в якихось проєктах ви мрієте про те, що все буде прекрасно і якась там угода прекрасна. Але це тільки ілюзії, нічого гарного вона вам не дасть. Тут можуть виникати люди в вашому житті, які можуть вам нашкодити, тому що вони вам просто заздрять. Перш за все, в будь-якій ситуації довіртесь своїй інтуїції, і вона вас не підведе, і ви знайдете рішення будь-якої складної ситуації. Бажаю всім вдалого дня! Хай всі проблеми обходять вас стороною. Я дякую всім за ваші лайки, за ваші коментарі, за ваші підписки. Для мене це дуже приємно. Гарного дня, до побачення!